Режим безпеки. На Закарпатті будують протипаводкові споруди. В Ужгороді презентували проект для внутрішньопереміщених жінок. «Wow Show Fest» – міжнародний івент оригінального жанру відгримить в Ужгороді. Ікони розчинною кавою. Унікальна художниця з Перечинщини. Такі повідомлення будуть у сьогоднішньому випуску. В студії Вероніка Фреган. Всі подробиці за мить. В Італії водій викрав та підпалив шкільний автобус із п'ятдесят одною дитиною всередині. Школярі поверталися зі спортивного заходу додому, їх супроводжували троє дорослих. Проте на певному відрізку дороги водій різко змінив маршрут та оголосив, що всіх бере у заручники. Далі забрав у всіх телефони, а частину дітей навіть прив'язав до крісел. За їхніми словами, водій кричав, що з автобуса ніхто живим не вийде. Та виявилось, що мобільник конфіскував не у всіх. Одному з учнів вдалося подзвонити батькам, а ті вже викликали поліцію. Коли автобус поліція почала блокувати на трасі, водій просто облив бензином транспорт і підпалив його. На щастя, дітей вдалося врятувати, а згодом виявилось, що у такий спосіб зловмисник із сенегальським корінням вирішив привернути увагу до міграційної політики країни. Колишній військовослужбовець погорів на хабарі у десять тисяч гривень. Слідчі у Великому Березному затримали тридцятиоднорічного закарпатця під час вимагання та одержання від прикордонника неправомірної вигоди. Першу частину хабаря колишній військовослужбовець отримав, перебуваючи в лавах Держприкордонслужби. Загальна сума склала десять тисяч гривень. За ці кошти колишній військовослужбовець мав посприяти прикордоннику в переміщенні та подальшому проходженні служби в одному із підрозділів Держприкордонслужби. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. Режим безпеки. Чимало закарпатських сіл розташовані уздовж річок, які час від часу затоплюють прилеглу місцевість. Тоді жителі беруться самостійно захищати власну домівку, а саме будують дамби та насосні станції. Один із найбільших проєктів наразі реалізують у Вільхівці Іршавського району. Два роки тому Боржава прорвала дамбу та наробила чимало лиха селянам. На якому етапі ведуться зараз роботи, дізнавалась моя колега.
Людина беззахисна перед ударом стихії. У всьому світі природні катаклізми забирають тисячі життів, ще більше залишають без домівки над головою. Наслідки руйнівного паводку відчули на собі жителі села Вільхівка. Два роки тому річка Боржава прорвала дамбу та підтопила близько сотні дворогосподарств.
Ну, в цілому в районі нанесено збитків було на сім мільйонів гривень, а в село Вільхівці було підтоплено більше двохсот дворогосподарств, сто сімдесят шість сімей ми відселяли в зв'язку з тим, що була велика вода.
Загальна сума проекту захисту села Вільхівка склала двадцять п'ять мільйонів гривень. Почали із розчистки русел, меліоративних каналів та підвищення тіла дамби.
Цей проект розділений на дві частини. тринадцять мільйонів – то реконструкція діючої дамби, нарощування тіла дамби на висоту до метра, розчистка діючого каналу, буде побудова нової дамби з боку Раківця, з верхньої частини. Тобто.
Тоді ж у зоні ризику перебувало і село Нижні Ремети. За словами працівників управління водного господарства, саме насосна станція вберегла цю місцевість від катастрофічних наслідків.
Вода, яка зберігається у, ну, у польдері, вона відкачується насосною станцією нашою. Це. Ми забезпечуємо відкачку і, і затоплень немає.
Канали збудували у сімдесятих роках. Їх довжина сягає двадцяти кілометрів. Загальна мережа складає дві насосні станції, із яких діюча лише одна.
Наші села розташовані на берегах, не на рівнині, а на берегах. І та вода вся, що стікає з берегів, протікає каналами до цієї насос... мережею каналів до цієї насосної станції. І якщо рівень води в каналах піднімається, то ця станція перекачує воду у річку Боржава.
Механізм діє і за зворотнім принципом. Якщо у Боржаві великий рівень води, перекачують воду у канали, розчищають украй рідко через нестачу коштів.
Знаю, що керівництво райдержадміністрації акумулювало кошти з екологічних, з екологічних податків, і щоб за рахунок цих коштів, щоб сільські ради перекинули на один рахунок і за рахунок цих коштів, щоб хоч частково якось вичистили ці канали.
За прогнозами метеорологів, рівень води у річках Закарпаття поступово буде підійматися. Різке потепління, танення снігу у горах та опади можуть спровокувати руйнівні паводки. Тому дамби, греблі та насосні станції – єдиний спосіб захисту від некерованої стихії.
Монетизовані субсидії на Закарпатті. Починаючи з четвертого березня, органи Пенсійного фонду Закарпатської області виплачують пенсіонерам березневі пенсії разом із монетизованими субсидіями. Виплати здійснюються згідно із затвердженими графіками, включно до двадцять п'ятого березня, у спосіб, яким особа отримає пенсійну виплату, тобто через банк або поштове відділення. Субсидію готівкою цього місяця мають отримати понад двадцять вісім з половиною тисяч закарпатських пенсіонерів.
Голос жінки має силу. В Ужгороді презентували проект по відновленню миру і діалогу для внутрішньо переміщених жінок. Проект націлений на підвищення професіоналізму лідерок громадських організацій у різних сферах з акцентом на творчості і блогерстві. Як це відбуватиметься, далі розкажу.
Закарпаття – одна з восьми областей, де Фундація прав людини розпочинає третю фазу проекту «Голос жінки має силу». У дві тисячі п'ятнадцятому році почалася масштабна робота над впровадженням національної програми соціально-економічного захисту внутрішньо переміщених жінок. Головна мета – побудова діалогу серед таких жінок у сферах як онлайн-правозахист і блогерство. Крім того, проект передбачає низку заходів, першим з яких буде творчий квартал, який відбудеться вже першого червня у восьми регіонах України.
Наші вісім регіонів, які беруть участь у цьому проєкті, організовують в центрі міста активності. Це будуть якісь для, для ну, зрозуміло, що будуть залучені і діти, і дорослі. Для дорослих це будуть якісь виступи цікавих людей організовані, це можуть бути якісь виставки в тій, в цій же локації бути, якісь, можливо, можливо, якісь міні-концерти можуть бути.
Питання права голосу на місцевих виборах також довгий час не дає спокою. Профільний комітет вже надав свій позитивний висновок для розгляду цього питання у Верховній Раді. Тож цілком можливо, що під час парламентських виборів три тисячі сімсот п'ятдесят офіційних і майже п'ять тисяч з неофіційних джерел внутрішньопереміщених українців зможуть розпоряджатись власним голосом.
Якщо брати глобально, то переселенці не отримали права голосу на місцевих виборах, але нарешті все-таки профільний комітет, який півтори роки не збирався і не розглядав, таки розібрався, зібрався, розглянув і надав позитивний висновок для розгляду, для розгляду Верховній Раді. Я сподіваюся, що після того, як у нас відбудуться президентські вибори, все-таки це питання буде розглянуте і, можливо, буде прийнято Верховною Радою. І коли у нас будуть парламентські вибори, то внутрішньо переміщені особи зможуть голосувати так, як мати стільки ж бюлетнів, скільки і місцеві мешканці.
Окрім внутрішньопереміщених жінок, до проекту залучають чоловіків та дітей, яких в області теж чимало.
Будет мастер-классы, уже договариваюсь о том, что будут мастер-классы. И у нас девочка-переселенка, которая Аня Васильева, она делает нереально красивые торты. И решила тоже провести для нас небольшой мастер-класс. Будем надеяться на это.
Вот, будут и поездки.
Наразі для проекту активно шукають спонсорів та небайдужих. І, звісно, самих учасників задля вирішення нагальних питань, які постають перед переселенцями на шостий рік їхнього перебування на Закарпатті.
Дусинська і Керецьківська громади на Свалявщині розпочали процес добровільного створення О Т Г. Аналіз бюджетних показників засвідчує, що потенційна громада охопить п'ять населених пунктів з населенням дев'ять тисяч осіб та площею сто одинадцять квадратних кілометрів. Власні надходження громади складають більше чотирьох мільйонів гривень. Після об'єднання бюджет громади буде щонайменше тридцять п'ять і сім мільйонів гривень. Цих коштів буде цілком достатньо для фінансування всіх бюджетних установ, що знаходяться на території громади. Українська поліція переходить на особливий передвиборчий режим. Ем ве ес заявили, що готові до будь-якого розвитку подій під час виборів. Зокрема, не відкидають провокацій безпосередньо в день голосування. ес бе у та ем ве ес розкривають багато випадків втручання в передвиборчий процес, але правоохоронці переконують, що готові цьому протистояти і реагують на всі повідомлення про порушення законодавства. Якщо ви завжди мріяли потрапити на видовищне шоу цирку Дю Солей в Монреалі, то івент «Wow Show Fest», який вже незабаром відгримить на Закарпатті, саме для вас. дванадцятого та тринадцятого квітня в Ужгород завітають акробати та артисти з Угорщини, Словаччини, Білорусі та навіть Японії. Режисери масштабного гала-шоу стануть Дмитро Вісков та Леонід Лячко з Києва, які були сценаристами на таких шоу, як «Україна має талант» та «Євробачення». Про дводенну програму неймовірного фестивалю далі. Повітряні акробати, ілюзіоністи та світлові шоу – все це схоже радше на видовище цирку Дю Солей в Монреалі. Проте вже незабаром таке дійство зможе побачити кожен закарпатець. В Ужгороді дванадцятого та тринадцятого квітня відбудеться міжнародний івент «Wow Show Fest». Режисерами масштабного двогодинного галапроекту у Подіюні стануть Дмитро Вісков та Леонід Лячко з Києва, які були сценаристами на таких телевізійних шоу, як «Україна має талант» та «Євробачення».
Це не як концерт, а саме вистава буде, в якому будуть брати участь артисти різних жанрів. Будуть співати, будуть грати на музичних інструментах, танцювати, буде світлодіодне шоу, багато циркових жанрів, такий креативний і великого масштабу і різних жанрів твір.
На грандіозне видовище завітають учасники світового рівня з Угорщини, Словаччини, Білорусі та навіть Японії. Фестиваль включає у себе і конкурсну програму різних естрадних жанрів – від акробатики до ілюзіоністів, музикантів, жонглерів та світлових шоу, де кілька десятків учасників оберуть кращого.
На конкурсну програму вхід у нас вільний, тобто можна прийти, подивитись. Конкурс досить нестандартний, він відрізняється від більшості фестивалів і конкурсів в Україні тим, що участь беруть усі жанри і оцінюються однаково тільки за одним критерієм – це вау-ефект, наскільки цей номер був вражаючий. Тобто не буде оцінки техніки виконання і інших, там, танцювальна, акторська гра, буде тільки одне, наскільки це вразило глядача, а саме суддів.
Також перед фестивалем на Театральній площі шостого квітня відбудеться грандіозне шоу для усіх ужгородців з бульбашками, ходулістами, фаєр-шоу та конкурсом на кращі вау-фото та малюнки.
Ми збираємо ці малюнки в, на театральній. О шостій годині всі бажаючі приносять їх е, формату А два і фото скидуть нам на пошту, а в день фестивалю дванадцятого-тринадцятого ці малюнки і фото будуть представлені в падійоні в холі висіти. Журі будуть оцінювати і на відкритті фестивалю визначаться переможці.
Також самі артисти матимуть можливість представити свою продукцію у спеціальних магазинах, які розташують у падійоні, де кожен бажаючий зможе поглянути або ж купити неординарні атрибути артистів світового рівня. Особливий ритуал написання ікони завжди приманював митців, однак не кожен міг зануритись в атмосферу повного єднання із написаним, а відтак і відтворити магію святого образу. А от художниця з Перечинщини цього не боїться і малює особливі картини кавою. Давайте скоріше подивимось на незвичний спосіб і його результат у сюжеті. Горнятко розчинної кави, пензлик і трохи води. Так, тонкі риси облич святих, каліграфічні букви та тіні на цих іконах намальовані кавою. За принципом чорно-білої фотографії картини максимально передають суть та найменші деталі задуманого, а не кольорову гамму.
Плюси великі дуже в тому каві, що вона не відцвітає взагалі. Вона дає блік, що не, що не можна, пере, не можна передати, наприклад, коли малюють акриловими красками. Дехто знає, сміється, каже, ну якщо не буде в нас вдома хватати кави, то знімемо скло, оближемо і <laughs> будемо так от каву мати.
Кавові картини та ікони жінка пише всього-навсього півтора роки. Релігійна тематика з'явилась не просто так. В сім'ї Зоряни всі глибоко релігійні люди, тому зіпсувати ікону було найбільшим страхом. Та все ж свій потяг жінка відчула після кількох життєвих ситуацій, в яких віра в прямому сенсі зберегла життя.
Ми повинні були з родиною, з чоловіком, з дітками їхати в Ужгород на день народження. І тут дзвонить нам священник наш і каже, будь ласка, почекайте мене, я тільки на дві хвилинки до вас забіжу.
І ми чекали, півгодини проходить, година проходить. Приходить батюшка і такий веселий, і каже: ну що, благословляю вас на путь, їдьте. А ми такі, ну ви ж хотіли нам щось сказати. Нічого, просто прийшов, перехрестив нас і ми поїхали. І на повороті в Кам'яниці ми коли проїжджали, там була страшна, страшна аварія.
Свої творіння жінка малює під музику. Саме малювання жінка сприймає за свою особисту молитву, тому обов'язково покриває голову хусткою.
Коли просто стати на молитву, думки розсіюються. А коли ти слухаєш і малюєш, тоді ти думаєш тільки про те, як проживало життя саме оці святі, про яких малюю.
Цікаво те, що кавоманкою жінку не назвеш, адже вона з дитинства не те щоб смак, а й запах напою не любить.
Мама завжди все жарила зерна. Воно пахло не тільки в хаті, і на дворі. І воно настільки мені в'ївся цей запах із дитинства, що я просто от, ну, ну, не могла нюхати.
Місцеві вже починають замовляти унікальні ікони в подарунок на хрестини чи до власної оселі, адже особливий і зовсім не конвеєрний магнетизм та спокій від них відчувають з першого погляду. Дякую, що дивитесь. Будьте допитливими та цікавтеся актуальними подіями на нашому сайті. Гарного вам весняного настрою і до нових зустрічей!